Вітаю всіх, я Владислав Новіков, Андрій Добрянський, директор комунікації Українського конгресового комітету Америки. Доброго дня, радий вас бачити. Доброго дня. Отже, почнемо Трамп і Путін нарешті зустрілися. Як ви вважаєте, Андрію, Америка вже стала великою знову? Ні. І оскільки так званий саміт мав бути за задумом, сесію для вислуховування з п'ятниці ми бачимо багато реакцій, як з боку Білого Дому, так і від самого Трампа. Це свідчить про те, що він побачив достатньо негативних відгуків щодо того, що сталося в п'ятницю, і сам залишився незадоволений результатом. Протягом вихідних він публікував одну заяву за іншою на Truth Social, і для тих, хто його добре знає, це очевидна ознака того, що він роздратований йому не подобається, що люди вважають Аляску невиправданою, що це була його поразка. І справді, з точки зору американців, це виглядало як подія Путіна, а не Трампа. Такого ще не було за часів цієї адміністрації. Можливо, під час першої каденції Трампа. Ть, умовно кажучи, Трампа версії 1.0, його ще могли контролювати. Але це вже Трамп версії 2.0 Він каже: Канаді: я дам вам 80% арабів. Китаю я введу 150% тарифів. Йому не складно говорити про будь-якого лідера, ображати, критикувати. А тут він не просто не образив, він майже нічого не сказав. Його виступ тривав 3,5 хвилини. Тож реакція була, м'яко кажучи, не позитивною. Найбільш схвальні коментарі, які прозвучали на правих телевізійних каналах, стосувалися ефектного прольоту бомбардувальника Б2, який тривав 90 секунд. Звернули увагу, що червона доріжка для Трампа була довшою ніж для Путіна. Це єдині позитивні моменти зустрічі. Йому доведеться докласти зусиль, щоб показати здатність до успіху. Так, так, і знаєте, у нас є ще одна цікава новина: Трамп, Зеленський і група підтримки. Точніше, коаліція охочих так, це щось нове. Але чи має президент Зеленський справді великий вибір? Чи може ця група підтримки допомогти Трампу досягти кращої мирної угоди? Зеленський Рілігемаш Кенди Супорт груп Хелпуштрамтова бетерпізділ. Йдеться не лише про коаліцію охочих, а й про дії Кремля. Чому Кремль атакує цивільні об'єкти не лише вчора, а й уночі? Щоб про це можна було говорити сьогодні в Білому домі. Вони можуть показати фотографії однорічної дівчинки, яку витягли з під завалів у Харкові. А також атаки відбувалися саме під час зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Путін атакував Україну. Україна перебувала під повітряною тривогою під час цієї зустрічі, і Трамп про це знав. Це спосіб президента Путіна діяти на нерви. І зрештою ще один момент, який можуть порушити президент Зеленський і європейські союзники, це привітання президенту Трампу з мирною угодою, яку він підписав між Азербайджаном і Вірменією. Чи знаєте ви, що нафтобазу Азербайджану в Одесі минулої ночі було обстріляно Росією? отже, навіть російська сторона дає підстави для того, щоб Трамп посилив санкції. І ми чули це не лише від президента Трампа, не лише від членів Конгресу. Після зустрічі на Алясці з'явився новий імпульс у Конгресі щодо визнання Росії державою терористом через те, що відбувається з українськими дітьми під час цих переговорів. Тож сам Путін шкодить собі своїми діями проти Сполучених Штатів проти Азербайджану після мирної угоди. Є багато речей, які Путін робить, і які лише погіршують ситуацію для нього самого the Azerbaijan after peace deal. There many things that Putin is doing that to make the situation worse for himself. до речі є повідомлення що меланія передала путіну листа з проханням припинити вбивства дітей і все одно сьогодні він зробив це знову це має бути принизливо для Меланії і для її чоловіка хто взагалі ще бачить у путіні хорошого хлопця в поганій ситуації андфоде хер хазмента амінхустіл сі сіс путін аз кудгай ін абситуейшн і ще Трамп навіть сьогодні на Truth Social написав, що це не його війна, це війна Байдена, це не моя війна. Я її не починав. Але протягом останніх шести місяців 2024 року було менше бомбардувань України. Ситуація була іншою. Збільшення атак на цивільні об'єкти, на дітей на 40% більше дитячих жертв лише за останні три місяці. А минулий місяць став найгіршим за кількістю цивільних жертв. Усі факти показують Трампу. Війна загострюється з його поверненням. що робитиме він? Санкції постачання зброї Україні. можливо, європейські лідери оголосять про заморожені російські активи. Водночас, після зустрічі на Алясці, лише Путін здобуває перемоги в медіа the media, especially with his dominance in the Russian media. Yeah. і давайте спробуємо заглибитися в питання мирної угоди. Це дуже нагадує ту угоду про рідкоземельні мінерали. Трамп її написав самостійно, але змусив Зеленського підписати просто заради фотографії. Тепер він шкодить миру. Але на яких умовах? Чи це буде ще одна угода, яка гарно виглядає на папері, але на практиці означає капітуляцію? Із демен піс, батон вотчормс із Багато з того, що ми знаємо про цю угоду, походить від людей, які були присутні на зустрічі. Ми знаємо, що першу інформацію для американських медіа надала Росія. Білий дім не спілкувався з американськими журналістами в Алясці. Тож американські журналісти могли отримувати дані лише від російських журналістів, які насправді не були журналістами. Вони були просто пропагандистами Росії. Станом на п'ятницю інформаційний простір був повністю заповнений російською версією подій. Пізніше з'явилася інформація від трьох американців, які були присутні на зустрічі. Двоє з них весь день учора виступали на телебаченні Марко Рубіо і Стів Вітков. Стів Вітков говорив про НАТО і статтю 5, і це людина, яка була здивована тим, що Хамас його обманув під час переговорів. Тож ми не знаємо про що саме говорить Вітков. Марко Рубіо намагався сказати: зачекайте, зупиніться, зупиніться. Ми лише на початковому етапі переговорів з Росією. Ми ще нічого не робимо. Ми просто слухаємо. Якщо це позиція людини, яка була в кімнаті, то немає значення, чого вимагає Трамп. У реальних переговорах доведеться обговорювати тисячу миль кордону, буквально сантиметр за сантиметром. Ми знаємо, скільки часу знадобилося, щоб розібратися з мінськом, і знаємо, якою катастрофою це закінчилося в Дебальцевому. Оголошувати мир на карті, не обговоривши, що відбувається на землі. Це шлях до провалу. на і нарешті залишаються ще конституційні питання, які потрібно буде вирішувати, якщо справа дійде до цього. Тож, якими б не були бажання Трампа швидко показати, що він усе владнав, на жаль, практичного способу це реалізувати не існує. Я радий, що Марко Рубіо на кожному телевізійному каналі, де він виступав учора, чітко сказав: ми лише на початку. Я не тут, щоб обговорювати деталі. Ми просто слухаємо, а потім говоритимемо про різні варіанти з Україною. Але це лише початок. Так, і у нас є ще одна гарантія. Я говорю про Будапештський меморандум, і що нічого? Абсолютно нічого. Так, Андрію, деякі експерти кажуть, що Трамп може спробувати перекласти всю відповідальність за те, що війна не завершилася, і навіть за те задоволення, яке Путін отримує, продовжуючи вбивати людей на Зеленського. Зеленський. Так, це власне і є наратив, який існує з самого початку. Трамп не вміє і не знає, як протистояти президенту Путіну, чи точніше, так званому президенту Путіну. Американські платники податків заплатили 2 мільйони доларів за те, щоб бомбардувальник і 5 літаків пролетіли над головами протягом 90 секунд. Лише той, хто ніколи не буває на передовій, може вважати, що це налякало Путіна. Путін бачив літаки над собою. Дональд Трамп не відвідує передову, він нічого не знає. Тож, у контексті того, як це впливає на людей, американські платники податків витратили гроші на польоти літаків, витратили гроші на приготування філеміньйон для президента Путіна. Але, врешті-решт, що сказав президент Трамп, що він мав отримати. За годину до виходу з літака він сказав Fox News: Якщо не отримаю угоду про припинення вогню, буду розчарований. У результаті угоди не було. І він лише вислухав Путіна, який заявив Ні, ніякого припинення вогню. Я дам угоду, яка краща для тебе. Але якщо Зеленський відмовиться підписати те, що по суті є капітуляцією, чи просто Трамп піде і звинуватить Україну в усьому? Якби все було настільки просто, президенту Трампу було б набагато легше. Але знову ж який графік цього процесу, коли вони сядуть за стіл переговорів і обговорять тисячу миль українського кордону з Росією, коли буде проведено референдум щодо змін до конституції? для остаточної угоди потрібно ще багато кроків. Трамп не може просто сказати все вирішено. навіть оголосивши врегулювання, потрібен національний референдум, який займе місяці. Невідомо, як проголосує український народ і чи зможуть голосувати переміщені особи з Європи та інших країн the world? є багато запитань щодо того, як підійти до остаточного рішення. Тож Трамп не може просто сказати я вирішив це сьогодні, все готово. Зеленський, слухай мене. Потрібен поступовий процес. І я думаю, що сьогодні Європа скаже: ми все ще переконані, що маємо побачити припинення вогню, щоб працювати з Путіним. Тож один тиждень, два тижні покладе щось на стіл Путіне. Анвікті Віксподсамти Андетейбол Путін, коли ти повернешся до нього, президента Трампе, щось має відбутися: або припинення вогню, або повернення дітей? Україна надала список з 339 дітей. Зроби щось, щоб показати, що ти справді зацікавлений у мирній угоді. Бо якщо він не здатен навіть на це, не може оголосити припинення вогню хоча б на один тиждень, або повернути кілька сотень українських дітей, то як Трамп переконає світ, що Путін серйозно налаштований на мир. Але деякі кажуть, що Велика Британія радить Зеленському не погоджуватися і не посміхатися на все, що говорить Трамп. Чи справді це найкраща стратегія? Я Думаю, що варто повернутися до того, з чим ворог дав змогу президенту Зеленському увійти в переговори. Він може показати фотографію однорічної дівчинки з Харкова. Це тобто людина, з якою ви ведете переговори, і саме тому я вдягнений так. Це певна небезпека. Я в жалобі за українцями, які загинули через російську агресію. І, до речі, нафтобазу Азербайджану в Одесі було атаковано. Ось ці речі він може сказати з усмішкою: так, пане Трампе, так, пане Трампе. І до речі, це відбувається щодня. Як ми це вирішуємо? І я не думаю, що Трамп має відповідь на це. Його команда має. Вони знають, що в Сенаті та Конгресі вже готовий законопроект 500% тарифів. Є додаткове законодавство щодо збільшення допомоги Україні, яке буде ухвалено з переважною підтримкою. Тож у Трампа є варіанти. Питання лише в тому, коли ми нарешті переконаємо його дати, хоча б мінімальну відповідь Путіну, хоча б трохи, хоча б символічно, щоб показати, що ми серйозно налаштовані. Ми не робимо дрібних кроків, бо дотепер стратегія Трампа призвела до збільшення. Атак на Україну 27 тисяч ракетних і бомбових ударів за перші шість місяців порівняно з 11 тисячами наприкінці 2024 року. Збільшення кількості загиблих серед цивільного населення, зростання кількості дронів щомісяця це вже війна Трампа. Так, але тут в Україні ми не розуміємо цієї ситуації, тому що Трамп робить усе це не для України і, можливо, не для Сполучених Штатів, а багато чого для Росії. І ми не знаємо, чого очікувати на наступному етапі. Сполучені штати також не знають, що робити з тим, що сталося на Алясці. Я думаю, що протягом цього тижня ми побачимо ще більше. Я постійно наголошую на різниці. Трамп версії 1.0 – це період з 2016 по 2020 рік. Це одна версія Трампа. А Трамп версії 2.0 – зовсім інший. Ми бачили, як він ображає Зеленського в овальному кабінеті президента Південної Африки. Він запроваджує тарифи на все, він контролює все. Він оголосив, що візьме під контроль поліцію у Вашингтоні. Може робити що захоче, крім Путіна. Цього разу він виграв загальне голосування на відміну від 2016 року. За нього проголосувало більше людей. І Хто саме? Багато молодих чоловіків, які слухають подкасти, мають незалежне мислення, цікавляться альтернативними підходами. Ці люди були незадоволені, коли він бомбив Іран. Ми знаємо, що приблизно 30% 20-30% нових прихильників Трампа були незадоволені тим, що Сполучені Штати продовжують діяти як раніше. Вони думали, що Трамп буде іншим. І після того, що вони побачили на Алясці, я думаю, що цього тижня я буду слухати американські подкасти. Я слухатиму Джо Рогана, Ендрю Шульца, Тео Вона, цих подкастерів з мільйонами підписників, переважно молодих чоловіків. І Яка буде їхня реакція на те, що американський президент, що американські солдати стоять на колінах перед російським літаком, що американський президент боїться навіть виступити на прес-конференції? Він е -е, говорив лише три хвилини. Думаю, це буде дуже цікаво. І це. Внутрішнє політичне питання для Трампа це один із факторів, який вплине на його подальші дії. Але на цьому етапі я думаю, він уже отримав достатньо зворотного зв'язку, щоб зрозуміти, що виглядав дуже слабко на Алясці. Але тут в Україні ми не маємо жодних ілюзій щодо того, що Трамп спробує атакувати Путіна або продемонструвати силу. Ми в це не віримо. Не знаю, можливо, в Америці люди дивляться на це і думають інакше. Але ми тут чекаємо на агресивного Трампа щодо Путіна, якщо він узагалі з'явиться, Особливість адміністрації Трампа або самого Дональда Трампа полягає в тому, що він унікальний політичний персонаж з Байденом або іншими президентами Джорджем Бушем, Обамою. Ми могли працювати поступово, тиснути, наближатися, можливо, отримати допомогу, можливо, щось інше. З Дональдом Трампом, усе інакше він може дуже швидко змінити свою думку і віддати наказ. Саме це робить адміністрацію Трампа зовсім іншою ніж будь-яка інша. Тож, навіть якщо ми говоримо все, що будь-який українець логічно думає. Звісно, він слухає Путіна. Президент Трамп слухає, він зробить усе, що хоче Путін. Трамп також є людиною, яка дуже швидко змінює свою думку. Згадайте, що було у відносинах із Зеленським. Можна згадати овальний кабінет. вересень 2024 року, коли Зеленський подякував американським працівникам за постачання зброї, і Такер Карлсон зробив із цього скандал. Через два дні Трамп зустрівся із Зеленським. Скандалу більше не було те саме було з північною Кореєю. Згадайте, у 2017 році він насміхався з лідера північної Кореї, називав його людиною ракетою, постійно глузував. А потім дуже швидко змінив свою думку і запросив його на два великі саміти. У результаті нічого не сталося. Один великий саміт у Сінгапурі, президент Трамп і Кім Чен Ін. А потім саміт у В'єтнамі. у В'єтнамі не було прес-конференції. Президент Трамп просто поїхав додому і більше ніколи з ними не говорив. Тож президент Трамп це не як інші адміністрації. Ми не можемо мислити логічно. Ми можемо намагатися діяти як з іншими президентами, поступово тиснути, але він може змінити свою думку миттєво. І саме це є ключовим питанням. Що станеться, коли він зустрінеться з Європою та Зеленським у Вашингтоні? In Washington. Я не знаю, бачили ви це чи ні, але я справді мушу вам це показати. Це жахливо. Це американський бронетранспортер М 1112 з прапорами Росії та Сполучених Штатів, який прямує за українцями у 2022 році. Я не звертав на це уваги. Я не очікував такого. А тепер фінальна велика зустріч Трампа і Путіна. Росія використала це, усміхається і намагається атакувати. І я не знаю, що сказати з цього приводу. a great meet meeting uh, Trump and Putin uh, Russia used this and just smiling and, and try to attack uh, and I don't know what I need to say about this Це питання буде порушено. Я вже сьогодні був на кількох зум-зустрічах, і різні американці зверталися до мене з цим. Ти бачив це? Що це означає? Це приклад того, як Росія домінує в усьому з моменту подій на Алясці. Росія контролювала медіапростір на Алясці. В суботу і неділю саме Росія диктувала, що сталося. Їхня версія подій з'явилася раніше ніж виступили Марко Рубіо Чіп Вітков. Росія активно просувала свій наратив. Це приклад того, як вони контролюють інформацію в інтернеті, щоб показати, що Америка і Росія йдуть разом у майбутнє. Я думаю, що президент Трамп має діяти так, як він робив раніше, чи то в Сирії під час своєї першої каденції, чи то в Ірані. Нам усім казали, що президент Трамп відходить від Ізраїлю, що він незадоволений Ізраїлем, а потім раптово змінив свою думку і завдав удару по Ірану. Він не буде бомбити Росію, але він може прямо зараз відключити всі російські банки від системи SWIFT Це завдасть серйозної шкоди міжнародним продажам нафти. Є набагато більше того, що можна зробити. Насправді, людина, яка займалася санкціями в першій адміністрації Трампа, сказала що Ми навіть не використовуємо половину того, що можемо. Ми здатні діяти дуже швидко протягом одного тижня, щоб створити тиск. Також є питання кібербезпеки. Ми щойно цього тижня дізналися, що Росія зламала федеральну судову систему Сполучених Штатів і отримала доступ до великої кількості конфіденційної інформації про юридичні справи громадян. Реакція спершніше відсутня. Трамп не любить тривалих процесів, тому йому не подобається затяжний конфлікт в Україні. Якщо запропонувати рішення, яке можна реалізувати за один день, як з Іраном або кібератакою проти Росії, він це схвалить. Андрію, Я сподіваюся, що все завершиться добре. Дякую вам. Було приємно вас побачити. Бережіть себе і до наступної зустрічі. It was great seeing you. Take care and see you next time. Дякую до наступного разу.